Коли нарешті встановлять автобусну зупинку біля дитячого світу? Це питання бердичівляни задають досить довго. В очікуванні автобусів та маршрутних таксі люди мусять засмагати під сонячним промінням та мокнути під дощем. Від таких повітряних ванн страждають усі, та особливо люди похилого віку.
Зараз осінь, дощ іде, непогода. І діти в школу йдуть, теж мокнуть. Не тільки старі ці пенсіонери, а й дорослі. Тут була зупинка, поставили тут цю халабуду, зупинку знесли. Для чого, кому це потрібно було, ця халабуда, що її поставили на цьому місці?
У нас тут зупинка повинна бути, тому що ми мешканці цього району і ми приходимо сюди, і зимою дощ, сніг, літом дощ, куди нам сховатися? А зупинка тут була постійно. А чого її зняли, ми не знаємо. Так що ми просимо, щоб була ця зупинка тут.
На місці старої зупинки побудований павільйон, власник якого має збудувати аналогічну зупинку трохи ліворуч. Більш того, ним же замовлені та виготовлені металеві конструкції для її зведення. За словами заступника начальника управління містобудування та архітектури міськвиконкому Михайла Гайчені, зупинка мала бути встановлена ще весною дві тисячі сьомого року. Проект будівництва був затверджений на засіданні містобудівної ради. Але її зведенню заважає вінець в лапках архітектурної думки та взірець потворності кіоск, що належить іншому підприємцю.
У зв'язку з тим, що одним із власників кіоска не звільнена земельна ділянка, хоча у нього договор оренди землі закінчиться у дві тисячі третьому році, не, на даний час до будівництва зупинки не приступили. Задача міським головою поставлена на те, щоб в самі короткі терміни була звільнена земельна ділянка і побудована зупинка.
У добровільному порядку, каже Михайло Гайченя, це питання вирішити не вдається і робить остаточний висновок.
Питання буде вирішено через суд. Все.